Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колося, поклик із катами на двобій, ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишену. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, Бо в тобі великого народу! Яна душа. Не говори, на смова слова бо вона вище, ніж пташі не спів. її скарбниці доля України, глибина таємниця про віків. Вона нуртує джерелом криничним, Ось попелища Феніксом стає. Для нації вона на вічність, тому її так люто ворог є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, То й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернисти не перевести. хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше. Ніж пташини спів, її скарбниці доля України, космічно нерозгадані в Мова, наша мова, мова кольорова, вніг роза тремнева, тиша вечорова, мова наша, мова літ минулих повість, вічна юна мудрість. Зіва наша совість, мова, наша мова, мрійнику жартиця, грішнику спокута, прагом мукриниця. А для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був найкращий час: наша мова, мову ж повернись із вилюю до нас, зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісня, пісня, Солов'їна, Своїх слів крилатих не втрачає. Де б не був додому серцілини, Де б не жив ти, Наша доля, горда, соколина, Вища хмар насуплених злети, На долині упаде пір'їна, наче лиш жаданий від синів. Позбирай жененьку Україна, всіх своїх розкиданих птахів. Як ти, теперішня мова любові? Як ти? Страшенно важливі слова. Знову чекати на відповідь Болі настільки, що вщент голова. Як ти, молитва всіх рідних щоночі? Як ти, тільки б не тиша, пиши. Боже, нехай їх ніхто не зурочить. Боже, нехай небо там не дощить. Тільки б не тиша, хай тільки не тиша. Просто все норм чи швидке в мене о. Поки злий вітер дерева колише. Той вже прямує до самих зірок? Як ти? Ти як? Де ти є? Що з тобою? Тихо при сльози, затримавши стук серця, литець з незміреною журбою, речення всіх нерозривних сполу. Ти хто? Звідки ля твоє коріння? Полісся, Буковина, Закарпаття чи Донбас? Де жив ти прадід, шукаючи від голоду спасіння? Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас? Чи знаєш, хто у 30 помирав за бумову? Хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково. Нами мешалонами завозили оте сміття. Їх нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову. Відстоювати своє не нацизм, не шовінізм це твій обов'язок. Кінець розмови